Ну, а ми продовжуємо збирати для вас інформацію. Прямо зараз телефонуємо ми Геннадію Рябцеву, це експерт-енергетик, заступник директора «Психеї». Будемо питати в нього е, інформацію і коментар стосовно того повідомлення, яке зараз у мене виведене на е, плазмі. Я нагадаю, що сьогодні ми давали інформацію стосовно того, що Держхолдинг «Нафтогаз Україна» не виключає встановлення вже до кінця цього року єдиної ціни на природний газ для всіх споживачів України і подорожчання, відповідно, палива для потреб населення в чотири рази. Отже, якщо пан Геннадій в нас на зв'язку, будемо спілкуватися. Пане Геннадію, доброго здоров'я. Власне, питання до вас таке: чи виправдане, виправдане зростання цін на паливо для населення?
Ну, якщо казати чесно, то ринковими цінами якраз є ті, на які, про які каже керівництво НАК «Нафтогаз України». Дійсно, якщо е, казати про те, що всі в Україні мають платити за газ ринкову вартість, то дійсно е, ціни для населення потрібно вирівнювати з цінами для промислових споживачів. Лише в такому разі можна сподіватися на економію газу, можна сподіватися на запровадження заходів з енергозбереження, в тому числі в наших оселях. Однак казати про це саме зараз, напередодні виборів, і робити такі кроки напередодні виборів, я думаю, що ніхто цього робити не буде, адже це просто ну, ну, після цього точно всі політична сила, яка зробить такий крок, вона не лише не прийде, не пройде в парламент, але і може е, до неї бути е, задіяні які, якісь е, е, силові заходи, скажімо так, тому що за нинішнього рівня платоспроможності населення е, настільки велике зростання тарифів, зрозуміло, викликає, буде викликати соціальний супротив.
А,
Тому, скоріш за все, тарифи піднімати будуть, але не одразу в чотири рази, як було заявлено.
а як ви вважаєте, чи готове населення до таких кроків з боку уряду і «Нафтогазу»?
Зрозуміло, не всі готові до таких кроків. Зрозуміло, що уряду перед тим, як піднімати тарифи, потрібно подбати про реальну програму компенсацій. Але дійсно тарифи піднімати потрібно, оскільки оцими низькими тарифами користується не стільки населення, скільки користуються різні ділки, які граються на різниці тарифів. І якраз кажучи, що газ спожито населенням і сплачуючи до державного бюджету саме за низькими тарифами, насправді вони спрямовують цей газ промисловим споживачам і продають його задорого. І тому потрібно щось міняти, але міняти знову ж таки шляхом надання відповідних адресних допомог. На жаль, у нас спочатку піднімають ціни, а потім думають, ой, а як же убезпечити малозабезпечені верстви населення. Ну, на жаль, така практика існує і дай Боже, щоб громадянське суспільство в даному випадку чітко визначилося в цьому питанні, але не так, як комуністи чи хтось на кшталт їх заявляти, що нам потрібно вберегти низькі тарифи, а дійсно переводити країну на рейси ринкової економіки, проте соціальної ринкової економіки із забезпеченням тих, хто не може, не зможе платити нові тарифи.
Ну а відтак тоді яким чином уряд може якось пом'якшити от удар для споживача?
Адресна допомога. Адресна допомога і е, причому допомога не наданням, не шляхом надання пільг, а шляхом надання відповідних е, е, монетарних е, виплат. Тобто вся допомога має бути переведена не в пільги, а в моні... виплати. Виплати тим, хто е, цього потребує, хто е, доходи е, яких не дозволять платити саме таку, саме такий тариф. Крім того, тут ще слід наголосити на тому, що нинішні тарифи, власне, на газ, які українці споживають на комфорках, на кухнях, вони це не основна складова у вартості послуг. І тому думаю, що набагато краще зараз робити так, щоб на цих низьких тарифах не наживалися фінансово-промислові групи і вдарити їх по рукам, аніж зберігати таку ситуацію, коли ми всі, як українці і споживачі, маємо власним, за власний рахунок оплачувати всі ці оборудки.
Зрозуміло, пане Геннадію, дуже дякую вам за надані е, коментарі. Отже, це був Геннадій е, Рябцев, експерт-енергетик, заступник директора ен те це «Психея».